Різдво Христове само собою є нагодою до радості. У цьому слові є щось, що не з цього світу, щось із неба, що людину підносить до життя надприродного, віри, надії, любові. Якщо Христос народився, якщо Він посеред нас, якщо дає свою благодать, є всяка причина надії. А коли є надія, то можна, то треба радуватися і наперекір усяким злидням.
У надії Божа мати не мала де сина мати, у тій стайні, де ягнята, там була для неї хата, цілий вік свій мандрувало, бо життя ніде не мала, кругом невіри ганяли, малих діток убивали. Слава рожденому в бідних яслах вложеному.
Народження Спасителя між нами, навіть у воєнних обставинах, це небесна радість, не створена людиною задля розваг, а подарована Богом із небес. Саме тому радість Різдва ми покликані прийняти і нею ділитися.
Ну що, заколядуємо? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ірод вбиває невинних дітей перед очима матерів. Через смерть і муки народжується щось нове, загартоване і сильне. Українці переживають зараз дуже темні часи, але віра наша незламна, і ми віримо у добро, що добро має перемогти зло і темряву. Слава була, слава буде, рожденному радість буде і нам на землі. Розмірковуючи над тим, як створити різдвяний простір для захисників України, які святкують на передовій, колядуймо разом із нашими воїнами, тоді станемо сильнішими. Коляда перетвориться на гімн перемоги України, перемоги світла над темрявою, перемоги українців над російським агресором і окупантом. Господь Бог із небес посилає нам свого Сина, і саме Його народження є причиною великої радості. Прийміть радість, яка сьогодні спочиває на руках Пречистої Діви Марії, і поділіться нею.
Бідних яслах блаженному. Ми до нього всі звернімось, Христу Богу поклонімо. Христу Богу поклонімо. Тиха ніч, тиха ніч, тиха ніч, ніч свята, благістю сповита, світла діва пречиста, і дитинонька свята, спочивають у небеснім сні.
Тиха ніч.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір вашій хаті, дозвольте нам заколядувати.
Гарним гостям ми завжди раді. Заходьте, будь ласка.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра і Господньої любові в світлі Віфлеємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте добрі, щедрі і багаті, щастя вам і много літ. По всьому світу стала новина, всім новинам новина, що в Вифлеємі діва родила, у вертепі немовля. Вона його колисає, до серденька пригорну, і в молитвах посилає славу Господу Христу. Пам-парам-пам-пам-пам-пам-парам, пам-парарам-пам-пам-пам-пам. Пастушкам у полі ангел дивну звістку сповістив, і вони прийшли вклонитись до вертепу дитині. В небі ангели співають, славу Богу віддають, а волхви з далеких країн дари Господу несуть. Пам-парам-пам-пам-пам-пам-парам, пам-парарам-пам-пам-пам-пам. Просим тебе, Христе Спасе, ти нас всіх благослови і своєю благодаттю до спасіння приведи, до спасіння приведи.
А в яслах
Діва сина колисає, біля серця обійма, і ми з нею прославляєм Спаса Господа Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам, пам-парарам-пам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-пам-пам-пам-парам, пам-парарам-пам-пам-пам-пам, пам-парарам-пам-пам-пам-пам. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина, новина, пречиста діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос народився.